Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу поговорити про важливу тему. Ця тема, вона завжди випливає, і останнім часом вона буде все більше випливати, і в багатьох українців цим буде питання і вже виникає. Це питання, коли вам відмовили в отриманні карти побиту, і ви отримаєте негативну децизію по своїй справі. Виникає логічне питання в багатьох, що робити далі. Знаєте, більшість експертів на сьогоднішній день, ну так склалося, вони радять всього два варіанти. Перший варіант – це подаватись на апеляцію по справі і очікувати там незрозуміло чого, але у вас там мало часу є, щоб знаходитись в країні. Або просто виїхати за кордон, тобто просто виїхати з країни. Але знаєте, ніхто не говорить про інші цікаві варіанти, якими сьогодні вже користуються досвідчені адвокати, Асоціації адвокатів України, які сьогодні представляють українців в Польщі. Звісно, їх небагато, але вони сьогодні вже користуються, допомагають українцям добиватися свого права перебувати в Польщі і знаходитись тут офіційно. Знаєте, після отримання негативної децизії по вашій карті, по вашій справі, у вас є 14 днів, щоб податися, переподатися на нову карту. І тут увага, друзі, ви маєте 14 днів, не 15, не 16, не 20. Ви маєте до 14 днів, це з юридичної практики, до 14 днів зробити переподачу, щоб у вас знов не було негативної відмови і щоб ви з нічим не залишилися. Бо якщо ви будете подаватися на 15-й день, на 16 і так далі, ви знову отримаєте негативну відповідь і вам знову прийде відмова. І все, що робили, піде на смарку, ваш час, ваші гроші, ну і, звісно, нерви. Вони, як кажуть, не відновлюються. Тому, друзі, головна ціль всього цього, що ви збираєтесь робити, звісно, отримати карту. Але на цьому етапі вам потрібно переподатись, подати внесок та копію паспорту, щоб таким чином юридично ви мали право на території Польщі знаходитись 44 дня. Це офіційно. Тепер я хочу ще вам додати одну цікаву річ по цій ситуації. На протязі 15 днів ваша стара справа, вона, звісно, є, вона автоматично закривається. Її більше немає, її не існує. А вже на 15-й день, цей 15 день, ваша нова справа, вона автоматично розглядається як повноцінна єдина справа по вашій карті побуту і тому часу, де ви знаходитесь в Польщі. Тому, друзі, не слід брати багато нервів, але розумійте, що на все потрібен час.
Тому, друзі, я вважаю, це цікава інформація. Під відео я залишу закони, артиклі, посилання, якими сьогодні користуються досвідчені юристи, адвокати, які мають практику і на що вони посилаються, коли вони займаються цими справами. Знаю, що багато хейту може бути, що так не можна робити, так не роблять, але, друзі, більше 20 справ українців сьогодні виграно, і люди отримали позитивні рішення по своїм картам саме завдяки таким адвокатам, які мають гарну практику і розуміють, і вичитують закон. Що важливо, вичитують і розуміють цей закон. Тому, друзі, дякую вам, що дивитесь відео, ставите лайки, поширюєте. Дякую взагалі, що дивитесь канал. Всім бажаю гарного вечора. Слава Україні, друзі!